Гривень. Зарплату отримую 1200 і плюс працюю монтувальником, працюю на вулиці, сиджу. І в мене є дружина, в мене є 10-місячна дитина. І як мені обходитися? Коли мені приходять комунальні, то як? Я приходжу і так як ви розвожу руками, кажу, немає. Вибачте, немає. Мене ніхто не слухає. Мені приходять і відключають світло. Так що,
Я вас чудово розумію, тому що ці...
брате, робити? Теж прийти сказати, немає.
Послухайте, будь ласка.
Чи ви можете, я прийду до мера і скажу, пане Андрію, в мене немає, вибачте, я не буду платити за комунальні, допоки в мене не буде зарплата. І він скаже, добре, добре.
Я спілкуюся зараз дуже багато так само з вчителями. Я вчора мав багато зустрічей. Ці запитання є щодня, розумієте? Але коли міський бюджет фізично не виконується, з нього ще й фізично вилучають, я цієї відповіді не маю. Ця відповідь є в дещо іншому місці. Тому що ця ситуація є у всіх. Як вчитель може прожити на 1200 гривень молодий? Як може...
Так що, ні, що робити? Я питаюся у влади, що робити?
Ну, що робити? Тиск, те, що ви сьогодні робите. Я сьогодні абсолютно підтримую в тому, що ви робите. Я також до вас приєднуюся, готовий приєднуватись наступні рази, приєднуватись до вчителів, до освітян. Крім листів, треба створювати тиск і звернення до центральної влади. Це єдиний метод.
А ви плануєте приєднатися теж до таких протестів, їхати в Київ, це щоб подавати?
Тиск. Послухайте, я є тут. Я готовий з курбасівцями їхати куди будемо думати і які форми виберемо, такі будемо вживати.
Ми вчора.